Моя кар'єра в У К Д розпочалася е, в цьому році. Я новий викладач університету. Е, минулого року я працювала ще в фінансовому управлінні виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, і мене запросили в університет як гостьового лектора, е, випустити, виступити для студентів е, як гостьовий лектор. І я вела їм лекцію на тему фінансів. І отак розпочалась моя, моє знайомство з університетом. А вже з цього навчального року я вже є е, членом команди, я вже викладаю в університеті. Нинішнім студентам, напевно, в першу чергу це використовувати всі можливості, тому що в них зараз великий спектр того, що їм пропонується, як в університеті, так і за його межами. Не втрачати цих можливостей і старатися максимально себе реалізовувати, тому що я завжди кажу, що, що коли ви на половині дорозі зрозумієте, що ви десь звернули не туди, так, у вас завжди є можливість сказати дякую, це мій досвід, і піти тією дорогою, яка вам ближче до душі. Але коли ви не попробуєте, ви навіть не будете знати, то чи ваше це, чи не ваше. Тому обов'язково використовувати всі можливості. Також завжди слухати свій внутрішній голос, тому що поради викладачів, батьків – це все класно. Ми стараємося і хочемо тільки, щоб все у вас складалося якнайкраще, але пам'ятайте, що краще за вас відчувати і знати, яка ваша справжня дорога і куди ви хочете рухатись, не буде знати ніхто. Тому обов'язково слухайте свій внутрішній голос. І те, що я завжди повторюю ще з першого свого лекційного заняття, не бути байдужими. Тому що для мене особливо в такий час завжди дуже трагічно і боляче дивитися, коли люди байдужі як до себе, так і до оточуючих, так і в загальному до чого б це не стосувалося. Байдужість вбиває все, тому не можна бути байдужими. Ні, тут однозначно ні. Я як з фінансами колись не помилилася, так і з викладацькою сферою діяльності також ні, тому що це була моя студентська мрія. Ще з першого курсу я знала, що я колись буду також не сидіти за партою, а стояти і е, вчити майбутнє покоління. Тому однозначно ні. Я люблю те, що роблю, мені подобається те, що я роблю, тому однозначно ні. Я за освітою фінансист, у мене батько фінансист, у мене мама фінансист, і я не можу сказати, що це вони повпливали на мій вибір, там ніхто нікого не заставляв, але я пам'ятаю, як я маленькою приходила в банк до батька, де він працював, і я сідала біля його робочого місця і казала, от колись ти будеш старенький, а на тому місці буду сидіти я, я буду тут керувати і працювати. І десь так, напевно, змалку я, я знала, що я піду цією стежиною, тому з дитинства це в мене було запрограмовано якось. Ну, я взагалі була доволі завжди зразковою дитиною, не знаю. Я завжди казала, що в порівнянні зі своїми молодшими братами і сестрами я дуже скучно жила. Чомусь так завжди я казала, що ніяких курйозних таких випадків зі мною не було. Був один курйозний випадок, це вже на роботі я була, я це ніколи в житті не забуду.
Один з прекрасних моментів – через мене затримали зарплату голові Національного банку. Це, це такий доволі складний для мене був етап. Це було перше моє місце роботи. І я пам'ятаю, що це була моя перша зарплата, я ще не знала, як все працює, я надала реквізити свої, свого рахунку, на яку я хочу отримувати зарплату. Я не пам'ятаю, яким чином склалось так, що він був неактивний, і я про це не знала. Але я так добре пам'ятаю цю п'ятницю, коли я сиджу за робочим столом, і мені приходить лист на офіційну корпоративну пошту, що, шановна Марта Володимирівна, хочемо вас повідомити, що в зв'язку з неактуальністю ваших даних, які ви нам надали, то певний ряд працівників, зокрема і голова Національного банку, і його заступники, отримують заробітну плату вже з понеділка. І оцей шок, коли я перечитувала декілька разів це повідомлення, я пам'ятаю, що в мене був і істеричний сміх, і, і якось соромно, а потім я просто зрозуміла, що ну тепер мене будуть знати в лице більшість працівників Нацбанку, напевно, так. Я взагалі люблю читати дуже. Ну, наразі у мене дуже мало вільного часу, в зв'язку, що нова робота вимагає того, що потрібно вже читати більш таку літературу, яка стосується дисциплін, які я зараз викладаю. Але загалом я обожнюю читати художню літературу. У мене, коли поганий настрій, є дві локації, де мене точно можна знайти. Це перше, я йду в дитячі магазини і купляю подарунки своїм похресникам, я так заспокоююсь. А другий момент – це я заходжу в книгарню і купляю собі книги. Це не означає, що я зразу в той момент сідаю їх читати, але я точно маю купити книгу, тому що я знаю, що от прийде той день, коли я по неї підійду до бібліотеки і її візьму. Останнє, що я прочитала, це був трилер «Мовчазна пацієнтка». У мене доволі різні книги в бібліотеці, як романтичні різні історії, так і трилери, детективи. І остання книга, яку я також собі купила, це про королеву Діану, принцесу Діану і емоційний інтелект в бізнесі. Це теж.
Що ви порекомендували прочитати до?
Я не рекомендую ніколи читати книги, якісь конкретні, які подобаються мені, тому що я завжди кажу студентам, особливо, що е, я можу сказати, що подобається мені, але не факт, що це буде якраз актуально і цікаво для вас. Тому завжди кажу шукати те, що близьке вам, навіть коли це стосується якоїсь наукової літератури, не силуйте, не заставляйте себе сідати за стіл і читати те, що комусь вже одного разу сподобалось, тому що ви витратите час дарма. Що якщо вам це не відкликається, то ви, це не буде для вас ефективно. Шукайте те, що близьке вам. Якщо це не обов'язково книга, слухайте подкасти, шукайте інтерв'ю, читайте статті, так? Але це для вас має бути в насолоду, а не в якесь таке примусове заняття. Я не екстремалка по життю. Я дуже така виважена і, і до всього підходжу дуже серйозно. Але коли у мене е, де якийсь момент про екстрім, я зразу одразу згадую лижі. Я колись на них каталася, у мене все було добре. До одного прекрасного моменту, коли в мене була велика перерва, і я пам'ятаю свого нового вчителя, який вчив мене знову кататися на лижах, це був мій батько. І я добре пам'ятаю той момент, коли він так легенько мене так підштовхнув, і я поїхала. І після того в мене панічний страх до лиж. Він завжди каже, що це пройде, але от завжди, якщо екстрім, то я виходжу на горку в тих лижах, і я відчуваю, як в мене все просто німіє, і я так зціплюю зуби і їду. От я, напевно, це саме екстремальне, що було в мене в житті, це, це, це лижі.
Таких як фобій у мене немає. Ну, от коли там хтось боїться павуків, висоти, такого в мене немає. Я, якщо навіть якісь жучки, це мені неприємно, але це не фобія. Я знайшла свою фобію е, вже в свідомому віці. Знову ж таки, коли я переїхала в Київ, я себе зловила на думці, що е, я боюся бути далеко від рідних і я боюся втратити рідних. Це найбільший страх мого життя, е, тому що я з багатодітної сім'ї, і я привикла, коли вдома шумно, гамірно, весело, постійно цей такий двіж, як ми кажемо. А коли я приходила додому в Києві з роботи, оце ця панічна тиша, вона мене так лякала і якось дуже мені було некомфортно. І другий момент, коли я відчула, що я дуже боюся панічно втратити рідних, це коли батько пішов воювати. І я дуже добре пам'ятаю ці емоції, відчуття, коли от таке щось близьке відривають від тебе, і, і, і він був далеко, і для нас це всіх було дуже важко і, і, і так боляче. Тому найбільший страх – це опинитися без рідних і близьких мені людей, їх втратити. Я доволі новий працівник. Сказати мені, що я вже ідеально е, знаю структуру і як все працює, це, напевно, буде не, не дуже чесно з мого боку. Е, те, що я вже побачила і відчула на собі, мені імпонує. Е, взагалі, коли я вперше перетнула поріг У К Д, якось була вражена тим, які тут студенти, які тут викладачі, як відбувається весь процес. Тобто мені було все цікаво і все подобалось. Е, завжди є куди йти, так, до чого прагнути, є завжди що вдосконалювати. Тому кардинально міняти в У К Д, напевно, я би сказала скоріше ні. Але бути причетною, причетною до того, як він буде вдосконалюватись і розвиватися, я би скоріше хотіла сказати так. У мене дуже мало вільного часу останнім часом. Не знаю чому, чи, чи тому, що якось так життя швидко рухається, але справді часу не вистачає. Але коли є та вільна хвилинка, це однозначно або якісь посиденьки з рідними, або прогулянка, або я ще відкрила нове хобі для себе з початком війни, я почала малювати. Ніколи не, не вбачала в собі такого таланту, але я кожного тижня стараюся ходити на уроки малювання і малювати картини. Та, напевно, цей факт, що я малюю, тому що ніхто ніколи не помічав за мною якихось схильностей і талантів до малювання, але коли приходять додому і бачать якісь намальовані мої картини, вони питають, а де ти придбала таку картину? А я кажу, я її намалювала. І це, напевно, той факт, який дивує оточуючих, тому що ніхто раніше не знав про це, і я сама, по суті, це собі відкрила нещодавно.